Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
Треба прийти і, нікого не слухаючи, взяти брандспойт і все це вичистити. Це єдиний шанс.
Олена Сотник, 11 номер у списку кандидатів у народні депутати від партії «Об'єднання «Самопоміч». Це вона про теперішню українську владу, яку зараз асоціює з брудом. Їй лише 32, вона вже в десятці найкращих наших адвокатів-криміналістів, член Ради адвокатів та член правління Асоціації правників України. І такою ініціативною, каже мама Олени, дівчина була ще малою.
Она очень любила в детском садике еще. Она очень любила, когда выступать какие-то. Да. Ей вот, если ей не дали какую-то роль в одном танце, в одном постановочке какой-то, она обязательно должна была побежать хоть кому-то корону поправить.
Вчителька Олени хизується. Поважала дівчину і в школі. Тут досі на зірковій алеї красується ім'я Олени Сотник.
Она по своей сути лидер. Она лидером была в классе и лидером была во всей школе, потому что была первым президентом в школе.
А вже у 15 саме тут, на вокзалі, Олена зрозуміла, що може самотужки змінювати світ навколо. Тоді вона готувала статтю до газети «Факти і коментарі».
Писала о беспризорных детях, по-моему. Я понимаю, знаю, что она собиралась сюда идти жить с ними, чтобы более как-то это все. Я хочу видеть изнутри, как эти дети живут. Она ночью туда ходила. Это, по-моему, было на вокзале, где отстой поездов. Конечно, хотела сама туда пойти с ней, но мама не мешает, это мое. Все такая самостоятельная.
За частину гонорару зі статті дівчина купила дітям вулиці англійські книжки, бо ті хотіли вчитися. А згодом комусь з них пощастило більше, бо їх зауважили люди, які захотіли усиновити. Аби розвивати свої навички, Олена отримує три освіти – юридичну, економічну та психолога. А цьогоріч долучилася до адвокатів, які захищають інтереси родин Небесної Сотні. Зараз веде справу, як каже, трьох своїх небесних ангелів.
Ми самі фактично здійснюємо розслідування, тому що прокуратура цим не займається належним чином. Я відео Майдану дивилася вже десятки разів. І кожного разу мені здавалося, ну ще один раз і мені буде легше. Але кожного разу, коли я це відео дивлюся, мені складніше і складніше насправді. Тому що оцей тягар відповідальності за те, що мають бути покарані ті, хто це зробив.
Окрім того, Олена пише законопроекти. Каже, зараз в період війни на часі не реабілітаційний пакет і навіть не реанімаційний, а революційний. Працює над ним.
У мене є мій, якби я б сказала, такий рідний законопроект про громадський контроль. Ця ідея в мене, вона вже десь рік була в голові, тому що сама є членом багатьох громадських рад, і я розумію, що це класний інструмент у всьому світі контролю влади, шикарний просто. Якщо він запрацює, це буде навіть краще, ніж преса.
Що ж до власної совісті, Олена Сотник певна, вона її не підведе, коли вдасться потрапити у парламент. Адже, як каже, в Україні є ще адвокати, які, мовляв, занесені в червону книгу, бо не дають хабарів.
Ви в червоній книзі?
Я себе відношу до червоної книги.
Идешь в суд защищать человека, и ты знаешь, что там уже все решено. Говорит, зачем я нужна как адвокат? Говорит, все, я это брошу, все. Я пойду, я буду открывать свои или кафе, или ресторанчики. Кулинария будет, это мое. Ну, мало-помалу это были только разговоры. Все равно пошло все в другую сторону. Осталась она там, где осталась.
В політику Олена Сотник йде з однодумцями від партії «Об'єднання «Самопоміч», адже кожен з них керується гаслом «Візьми і зроби».
Пан Садовий, коли він довірив нам, молодим людям, яких ніхто майже не знає, які відомі в вузьких експертних колах, ми не заробляємо там великих коштів. І коли він довірив нам і сказав, це ваш шанс, і ніхто інший нам цього шансу не дав. І я впевнена, що і не дасть, тому що такі люди, вони не йдуть за гроші. У них вже стоїть набагато більше на кону, у них стоїть на кону майбутнє їх і їхньої країни.
А свою країну Олена Сотник готова захищати.